Вітаю, друзі! Це онлайн гадання так або ні. Як завжди, я розкладаю карти. Ви обираєте один з розкладів, який вам більше подобається, і задаєте питання, загадуєте відповідь, на яке повинна бути так або ні. Почнемо. Так, друзі, обирайте, який вам більше подобається розклад. Загадуйте в цей момент питання будь-яке. Ну, бажано, щоб воно було не якесь таке глобальне або не яке стосується чогось такого надважливого у вашому житті. Більш таке повсякденне, буденне питання, відповідь на яке повинна бути так або ні. Взагалі можете будь-яке питання задавати, але краще цей варіант розкладу працює саме на таких більш приземлених питаннях, більш буденних, він краще відіграється. Так, друзі, обрали свій розклад і почнемо по тому, як я розкладав, з верхньої колоди. Тут чітко так, відповідь на яке питання ви задали. Надіюсь, відповідь так для вас позитивна. Ви очікували позитивну відповіді. Тут чітко, хто брав верхню частину, відповідь чітко так. Наступна права. Тут ні. Хто обрав цей розклад і загадав якесь питання, тут відповідь ні. В цьому варіанті ваша відповідь ні. Нижня частина. Нижня частина також ні. Нижню частину, хто обрав, <clears throat> також відповідь ні. Ліва. В лівій частині, хто обрав, тут відповідь чітка так. Тут чітко так, без сумнівів. І центральна остання, тут також ні. Тут також ні. Ну, ні може бути в якомусь випадку, хто загадав, може бути і позитивна відповідь, так і негативна, але сьогодні Були такі відповіді. Дякую, друзі, всім, хто поставив лайк цьому відео. Дякую всім, хто підписався на канал. Дякую спонсорам канала. Напишіть в коментарях, які онлайн-гадання, на які теми, на які питання найцікавіші, тобто які питання в коментарях наберуть найбільше реакцій, найбільше відповідей, там, лайків, то буде в наступному відео по онлайн-гаданням буде саме ця тема. Це буде чесно і буде відповідати вашим потребам, вашим бажанням і інтересам. Я вам бажаю, друзі, тихого, безпечного, мирного вечора і взагалі днів, вечорів і мирного часу. Бережіть себе, друзі, своїх близьких і до зустрічі.